Що, ти вже по подарки йдеш?
Да.
Мішка готовиш, да? Що там написано?
Тут мішок.
Да. Ні, а обратно твоя родина.
Ні.
Ні? Не написано?
Група.
22 год.
А ну підожди. Ні. А тут
Шукаємо знакомі букви, да? Нема?
Індія.
Індія. А Індія не твоя родина, ні? Ой-ой-ой.
Добрий ранок.
Привіт, привіт. А твої вже дружбани поприходили, все. Муртурчик, Лізуха. Ну і кабанчик теж тобі довірився з утра. Ну так сталося, що ти його приговорив. Так що, друзі, всім доброго ранку, ми з України. З вами я, Сергій Шелудько, і Анатолій Анатолійович Циган. У нього вже нова підпольна кличка Штик. Штик. Штик 800. Так що, друзі, Штик на місці. О, і на даний момент зараз я справляюсь по господарству, вже фактично завершив свою роботу. І Анатолій Анатолійович зараз посмалив кабанчика нашого, отакого невеличкого. Сьогодні у нас четвер, вже якось перенесли це все діло на четвер плавно. Раніше це було у п'ятницю. І посмалив, обмив, натер. І на даний момент зараз будемо спалювати мішковину. Давненько ми вже знімали відео, як спалюється мішок. Ну і вирішили все-таки.
Ти розкажи, чим на те.
А?
Чим на те.
А то вже хай питають, хай догадуються, да? Просто натер, зробив масаж для того, щоб сало було м'яке. Треба робити такий маціон, треба робити масаж. Тобто Анатолійович посмалив і виминає кабана, так як раніше, да, там накривали ряднами якимись, там і дітки маленькі топталися. Ну, раніше шкірку робили набагато товстішу, на даний момент шкура у нас фактично спалена. Ну і обмивши кабанчика, зараз будемо спалювати мішечок. Для чого ми це робимо? Щоб сало пахло таким копченим, як соломою. Мішок тільки не пластмасовий, не синтетичний, а джутовий мішок, або лляний, або конопляний, який є в господарстві.
Конопляного не можна.
Не можна?
Не можна, бо він горчить.
Да? Так що конопляного Анатолій не Да, бо може Анатолій потім попьорти і буде горе, да?
Уже все пробував.
Так що, друзі, зараз попробую поставити десь отуточки телефончик, не знаю, там буде видно чи ні. О. О, пішла жара. Так що отак. Будемо спалювати мішечок і покажемо, як це все діло воно виглядає. Так, правильніше поставити. Отак, ова. О. Можна зробити, щоб темніше було, світліше.
Ми будемо робити циганка.
Поки не тяни.
Там не робить. Мішок у нас сухий, можна мочити. Ну, все в залежності від того, що ви хочете, як ви хочете. Можна замочити в солоній воді. Багато методик, Сумська, Полтавська область. Хтось любить колесами обложити, там камазовськими, запалити, зачорнить. Ну, а ми любимо мішечком. Я знаю, що не дурки, але не видно. Так що, друзі, отакий процес. Отакий виходить кабанчик з таким відтінком. І виходить запах копченого.
Цю методику колись запозичив, робивши в Полтавській області, попробував сало. Раніше це місто називалося Червонозаводське, зараз не знаю. І їздив по продукти. І сало різних кольорів. Є таке темне, як оцей мішок, чорне. О, тобто роблять по-різному. Я думав, що вони його мить не вміють. Так що не пишіть мені коментарі, мите, не мите, гарне, не гарне. Але смалиться тільки спина, сало. Почеревину ми не смалимо, тому що багато людей її використовують, тобто запікають, ну або по-різному там, тобто готують. А сало, в принципі, завжди його їдять, так сказати, готовим. І отак ось, отакий получився у нас кабасик.
Як персик.
Як хто?
Як персик.
Як песик. Що за Анатолій?
Як персик.
А, як перс. Як песик, думаю, що як песик. Думаю, як наш пес-патрон. Пес-патрон не можуть його ніяк це саме успокоїти. Так що ще Анатолій це все діло замиває. Потім перевертає на лопатки його. І на щиточки ложить і буде смалити підчеревинку. Я зараз досправляюсь по господарству, піду зніму свої лахеї, приготуюся до приготування сніданку для коханої жінки, закусончик для Анатолія Анатолійовича. Ну і, так сказати, сніданок для нас усіх. Так що, друзі, якось так. Живі, здорові, поки є можливість, дякуючи Збройним силам України, що дають нам можливість працювати, готувати таранчук. Ну, а там уже з миру по нитки і Путіну петля. І не пишіть мені, будь ласка, дебільні коментарі, скільки я віддав сала і скільки я віддав ковбаси на передову. Це вже особисто моє, і я не повинен нікому там писати якісь відповіді. Ну, я кажу, слідкуйте за собою. І на все воля Божа, Бог бачить, хто що робить, а хто не робить. Якщо в людини є можливість, людина робить. Якщо немає, людина не робить. Да, Анатолій Анатолійович? Так що, друзі, якось так. Анатольчик тяне Валерчика. О, ще не тяне, да?
А ще ж не тягне.
Що ви, Леся Петровна?
Нічого.
Доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Да? Що, ти проснувся? Да? Вигуляла свого любимчика?
Да, я вже в хату занесла.
Як вже віруха щось його там носить. А по поводу собак там писали, собачка Леся Петрівна там бігала.
Він же ж плаче.
Ну, по-перше, Леся Петрівна взагалі собаки котів не переносила на дух. Це один єдиний собака, мабуть, якому миють ноги, руки і все остальне. І наша кухня, наші продукти ми готуємо для себе, а не для когось. І ті люди, які пишуть, Воно й до них не попаде. А ті, хто з нами, так сказати, спілкується, їм
Собака хіба, патрон хіба на столі сидить?
Ні, ну не важно, там пух, перхоть, там ще щось там розказують, але вопрос не в тому.
Нема, він не линяє.
Написав коментар підписник з Америки, каже: "Серега, не обращай увагу на таких коментаторів, скільки, каже, багато всяких, так сказати, шкелетів, чи як воно буде по-українськи, скелет, як буде? Шкелет? А як? Коротше, не важно, у шкафу, тому що багато людей навіть не догадуються, як деякі продукти робляться і в яких умовах вони робляться. А тут собачка пробіг по кухні і там три палички ковбаси, вони поїдуть до таких наших друзів, як Назаренко, наприклад, до хлопців для деяких.
А собака не бігала.
Да не бігала, не важно, ти не повинна оправдовувати, бігала. Це неправильно, але це наше, це ми для себе і для таких, як ми. Для таких, як Олег Назаренко, да, там, як Олег, як Сергій Сергійович молодший, який служить.
А, то ж для своїх.
Да. Так що хтось там пише, скільки ми передаємо, ну я скажу одне, якби кожна мати відправляла своєму сину, який боронить неньку Україну, якби була така можливість по такій посилці, як Леся Петрівна, то можна було б, якщо в взводі 8 чоловік, чи там у цього відділенні, а в взводі там 27 чи 30, то якби кожна мати таку посилку відправила, то можна було б і знімати з обезпечення. Так що, друзі, якось так. Не пишіть дурні, будь ласка. Так що Анатолійович перевернув вже Валерчика, вже готовий не Анатолійович, а містер Штик. А що містер Штик, той, хто дивився відео в суботу, коли Анатолійович приїхав з Дударкова, в нього він сказав: "Я буду як Штик". Так що містер Штик, як Штик, Леся Петровна руки в брюки создала позу директриси. Ну то вона просто, в неї болять почки, вона руки в боки. А то кажуть, колись написали мені в коментарях, що стала як Гітлер в юбці. Ну, вона юбку ніколи не носить. Так що, друзі, якось так.
Не треба.
Ну, дуже, дуже рідко. Ну, бачите, вона що думає, те й каже. Так що, друзі, на цьому все. Коти вже всі поприбігали на таранчук. Це не є дуже добре з точки зору там, як воно там <laughs> виходить. Обсмалиш їх, тому що шерсть. Так що, друзі, все, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, Анатолійовичу, щоб завжди, як штик, був на робочому місці. Усім, друзі, пока-пока, миру, здоров'я і добра. Ну, а ми працюємо далі. Серія номер 2 Таранчук буде.